Ми подовжили пацієнту на чотири сантиметри.
Систему транспедикулярної фіксації. Тож, друзі, давайте дивитися. Бачимо, встановлена система на рівень ел п'ять ес один і на рівень вище формується стеноз. Це так звана хвороба суміжно оперованого рівня хребта. Тобто ми бачимо, що стеноз, який був на рівні операції, зараз відсутній, а схожа проблема формується на рівнях вище. Тому наша задача ліквідувати стеноз на цьому рівні і подовжити систему як мінімум на один рівень вище, що ми і виконали. Бачимо стеноз на рівень ел три, ел чотири, ел чотири, ел п'ять і декомпресія на рівень вище. Тобто робиться резекція жовтої зв'язки, яка стискає безпосередньо корінці і викликає виражений біль в поперековому відділі хребта і радіація цього болю в ноги. Якщо у вас виникають проблеми із спиною, болі з радіацією в кінцівки або заніміння в кінцівках, звертайтеся, пишіть в директ, вибираємо план лікування і не завжди це хірургія. Дуже часто прописуємо консервативну терапію разом з реабілітацією, з методами фізичної терапії для ефективного і швидкого відновлення.